Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. За даними численних джерел і телеграм-каналів, сьогодні була спекотна нічка і ранок. Групи корейських солдатів, які мали проходити підготовку в Білорусі, отримали від білоруської армії відмову у прийомі і розміщенні. Білоруське військове керівництво побоюється прямої ескалації і втягування країни у війну з Україною. Паралельно в Курській області почалася масштабна диверсійно-десантна операція ЗСУ за підтримки білоруських підрозділів, що перейшла на бік України. На аеродромах Курська нанесені серії вибухів і ударів по новоприбулих російських військах, які планували зайти в зону наступу. Участь білоруських підрозділів, за повідомленнями, близько 700 білоруських військових, переважно прихильників Сахащика та опозиційних груп, перетнули кордон, приєдналися до підрозділів ЗСУ. Використовують власну техніку для боїв проти росіян. Білоруський підрозділ збив російський літак, що намагався прикривати відхід резервів. Масовий саботаж у Білорусі. В самій Білорусі, за оперативною інформацією, почався саботаж у військових частинах. Частина офіцерів і солдат відмовляються виконувати накази щодо підготовки до атаки на українські прикордонні райони. Демонстративне невдоволення політикою Лукашенка, який погодився допомогти РФ попри ризики для країни. Причини саботажу, ключові фактори: страх втягування в пряму війну з Україною і НАТО, небажання виконувати накази Кремля, які сприймаються як чужа війна, значна непопулярність білоруських добровольчих формувань, що воюють на боці ЗСУ. Психологічний ефект для Кремля: шок через відкриту участь білоруських військових проти РФ, розуміння, що Лукашенко не може гарантувати надійного тилу для білоруського суспільства і армії, посилення переконання, що війна Росії небезпечна пастка для Білорусі, моральне піднесення серед опозиційних груп, аналітика і оцінка, тактичні наслідки знищення частини резервів РФ на Курському напрямку і ослаблення можливості нових атак, стратегічні наслідки посилення хаосу і взаємної недовіри у військовому союзі Москви і Мінська, психологічні наслідки руйнування образу єдиності союзників. Тепер навіть офіційні білоруські військові саботують Кремль. Політичні наслідки зростання ризику внутрішньої кризи для Лукашенка, а що саботаж набуде масового характеру. Висновок подій в Курській області і Білорусі – історичний прецедент, що свідчить про руйнування осі Москва-Мінська. Навіть офіцери Лукашенка не готові вмирати за Путіна. Поява озброєних білорусів підрозділів у складі ЗСУ – потужний символічний удар по режиму Кремля і союзників. Саботаж і відмови виконувати накази – перший крок до глибокої дестабілізації всередині білоруських силових структур. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.